Останній тур у програмі сьогоднішнього дня саме у групі А. Як відомо, також свій поєдинок один зіграв наперед, зігравши з командою. Який момент! І є перший гол у цьому протистоянні. Це саме Матвейчук. Він уже відзначається на четвертій хвилині поєдинку. Рахунок відкрит. Шевцов. Дуже ризиковано зараз Олександр Келеберденко, але все-таки він же цей епізод виграв, тож ризик повну міру себе виправдав, ще й удару зараз повну міру себе виправдав, ще й удару зараз завдав Келеберденко. Не сильного, але ж завдав. Контратака від команди Агард. Пинзар! Пинзар забиває, граючий президент команди Агард 2 з рівня. Матвейчук, Матвейчук, Матвейчук. Б'є Матвейчук, сейв. Матвейчук. Матвейчук таки проривається по флангу. Матвейчук б'є, влучає у поперечину. Задорожний. Ох, який Пинзар повертає Антона на свого брата. До Романа Пинзара м'яча. Келеберденко віддає передачу. Шпаченко, Науменко. Ключко, Ключко таки виборює м'яча, б'є і не поступив який Шило. Ну і зрештою зараз повертає Науменко. Удар справляється з цим ударом. Литвиненко, добивання. І не Литвиненко. Литвиненко помиляється при передачі. Бабюк, боротьба за м'яч.
Скляренко. Набирає швидкість Скляренко. Вперед на Шило. Шило! Б'є Шило повз ворот. Тайм яскравого дійства за участі АГАРД 2 YBC STORGOM.UA, в якому, звичайно, перемоги більше потребує саме команда YBC STORGOM.UA, яка зараз була від... Шкрет. Шкрет набирає швидкість правим флангом. Шкрет готує удар і влучає в них уже побував. Жук з м'ячем. Антон Пинзар. Від Пинзара м'яч відскакує до гравця команди YBC STORGOM.UA. На вогневому рубежі Скляренко. Пинзар. Пинзар. Пинзар стоїть на ногах. Б'є Пинзар. Підступно б'є Пинзар. Можна добивати. Литвиненко на місці. Можна добивати. Литвиненко на місці. Оце так атаку зараз видала команда АГАРД 2. Задорожний лежить на газоні. Все в межах правил. Ще один удар по воротах Литвиненка. Знову Шкрет. Шкрет. Передача не проходить. Скляренко класно розібрався. Скляренко можна бити. Скляренко в стійку. Чечель. До слова, зараз Шпаченко вступає у гру. Шевцов. Шевцов віддає передачу. Жук. Шило. Шило класно йде зараз на Шпаченко. Шпаченко набирає швидкість. Шпаченко б'є в ближній кут ціле Шпаченко. Гідропарк Рай зустрінеться о 14:30. І, власне, саме ці поєдинки, які сьогодні відбудуться в групі Б, вони стануть фінальними. Зараз Задорожний на газоні в межах правил зіграно. В турнірі, якщо цей матч завершиться в нічию. 4 матчі вже може виграти UBC STORGOM.UA. Можна бити, до удару справа не доходить. Зараз Бабюк забиває Бабюк. Забиває Бабюк.